Всім привіт! Зараз у нас дуже багато всього в світі відбувається. В країні війна, люди крутяться як можуть.
І що?
Не вистачає часу навіть на, ну, блін, на дрібниці, такі як сніданок. Хоча сніданок далеко не всі вважають дрібницею, тому що це основний прийом їжі має бути. Коротше, особливо з тим, як я прокидаюсь вранці, я просипаю сніданок. Я не встигаю не приготувати, не замовити доставку, тому що її будуть вести хвилин сорок. Я вирішив якось спробувати вирішити взагалі це питання
Я вже не в тому віці, щоб оце так нервувати.
і замовити собі напівфабрикати, щоб чисто дістав, засунув, все. <laughs> Все в тебе готово і смакуєш. Взагалі, головне питання, чи можуть напівфабрикати бути смачними, ось, та чи спростить це моє життя, ну, можливо, і ваше. А якщо ти коли-небудь замовляв якісь напівфабрикати, то напиши в коментарях, які, і чи взагалі були вони смачні. Окей? Окей. А я зараз покажу, де я замовив. <laughs> Так, я замовив свої напівфабрикати. Тут все, в принципі, на коробці написано, називається ГУДФУД Вдома. У них є великий розкручений інстаграм, в принципі, я їх так і <laughs> знайшов. Я спочатку замовив собі сніданки, я замовив дуже багато сніданків, тому ви можете подивитись, як я в телеграмі три дні поспіль готую собі різні сніданки. Там і сирники в формі сердечка, і круасани випікав. Коротше, перейди, подивись, якщо тобі цікаво, які в них є сніданки. Тут я вирішив приготувати обід та вечерю. Як ви бачите з того, що в мене на столі, в мене зараз обід. Так, тортики також я вважаю обідом.
Я чудовисько.
Я потім все поясню. І почну я з рибних котлет. <laughs> Тут навіть вони зроблені в формі рибки. Муська б точно зацінила. Зараз Муся мала зробити отак. Мяу.
Їй пофіг.
Ага, їй дуже пофіг, я бачу. Тут в складі філе тілапії, овочі і так далі. О, якщо хочеш, зупини, почитай ось тут. Також сто вісімдесят п'ять гривень вони коштують і важать двісті сорок грамів, там всередині три штучки. І у мене настільки немає часу готувати собі якийсь гарнір, що я їх з'їм просто так. Так, всі три котлети в одну харю. <laughs> Звучало, що погано дуже?
Ні.
Ні, нормально. Нормально.
Ні, я просто заздрю.
Заздриш? <laughs> Бо я всі сам з'їм, я тобі нічого не дам. Так, давайте ми їх взагалі зважимо, чи дійсно там є ці двісті сорок грамів. Спочатку в упакуванні спробуємо. двісті п'ятдесят сім. Добре, добре, зараз пристанете, я... А коротше, я зроблю отак. Потім ж мені витирати це все. двісті сорок грамів рівно. Прям рівно. Фу. Питаєте, чого я такий здивований? А ви колись бачили двісті сорок грамів рівно, щоб ти приходиш в магазин, кажеш, відріжте мені триста грамів ковбаси, кажуть, пів кіло підійде. Ти такий, ну, підійде, а тут двісті сорок рівно. Я поки е, говорив, <laughs> стало двісті сорок один. <laughs> Рибка розмножується під час. Так, я... Та блін, повернись на двісті сорок. Я знімаю двісті сорок один. Нащо я тут вказав все, що було до цього?
Добре, на один грам більше, ніж потрібно. Хай буде. Перекладемо назад. А як їх готувати? Там написано. Я бачив, там є рецепти на сайті. Тому що я готував по рецептам сніданки.
Виймаємо котлети з вакуумного пакету.
Я виняв котлети.
Обсмажимо з обох сторін по дві хвилини на середньому вогні до утворення золотої скоринки.
Угу.
Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і доводимо до готовності в попередньо розігрітій духовій шафі до ста вісімдесяти десять-п'ятнадцять хвилин або на пательні, тримаючи близько п'ять-сім хвилин.
Угу. З усього цього в мене вже розігріта е, духовка є. В принципі, все. Тому давайте будемо смажити. М? М? Ну що, о, пам'ятаємо, дві хвилини з кожної сторони наші котлетки потрібно спочатку обсмажити на пательні. В принципі, вони зараз цим і займаються, там плавають собі трішки в олії. Перейдемо до макової бабки. Також в мене ще є Наполеон. Так, чому в мене два десерти на обід? Ви такі, що, Неїжко, ти що, це всіх шизанути трішки? А, ні, я просто вважаю, що солоденьке потрібно їсти десь в обід та зранку. Ну, типу такого. Ввечері солоденьке їсти, ну, я собі не можу дозволити, тому що я їм багато, і потім я не буду влазити в кадр, і далі ви все зрозуміли. Кліпни очима, якщо ти зрозумів.
Да, так, коротше, ти ще занутих.
Так. Я шизанутих просто. А, макова бабка. Готувати її теж супер просто, дістати там декілька годин підрозморозити і засунути в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Все. Головне, не забути потім її витягнути. По складу теж все супер, якщо що, можете ознайомитись ось тут. Виглядає вона, ну, круто. Круто. Я б такого в житті б не скрутив своїми руками, наприклад. Е, ще один плюс напівфабрикатів, що, ну, якщо ти своїми руцями в цьому житті таке зробити не можеш, то краще, е, то краще <laughs> дай гроші, хай це хтось зробить інший. <laughs> Я так і живу. Але відео з тим, як я готую, ще будуть.
Це називається Божа кара.
Так, котлетки я перевернув, поки що колір золотистий, все супер. Бабка вже знаходиться в нашій духовій шафі. І переходимо до Наполеончику. Куди це покласти би? О. Наполеон. З Наполеоном взагалі все набагато простіше. Його потрібно просто дістати, і він готується самостійно. Просто розморожується. О, в принципі, він в мене вже скільки годинки дві-три лежить і мав вже за цей час розморозитись. А це означає, що є шанс зараз його трішки під'їсти, тому що я <laughs> не люблю чекати. Особливо, коли на столі лежить тортик. Аби зараз котлети в мене не згоріли. Хтось, хтось слідкує хоча б на нюх.
На нюх так. Муся.
Я краще перевірю. А, вони вже... Так, показую. О, ось сюди вам аж дим пішов. Коротше, отакі золотисті котлетки. Мені здається, що з іншої сторони вони вже <laughs> почали відходити на той світ. Так, іди сюди, іди до таточка. Ну, класно. Тобі подобається?
На вигляд так.
Ну, мені подобається. Та-да-та-дан.
<laughs> У-у-у. Так, а як тебе?
Це я такий м'який?
Так. Він, ну, я не, він ніби е, щойно приготований. Прям. Ну, я не знаю, він дуже м'який.
Давай руками.
Та я ж руками їх.
Як свинішко.
Дай зараз свиніжку, ага. Я пам'ятаю минулий свиніжку. Мені люди в коментарях до сих пір це пригадують. Свиніжку. Кускус мене до сих пір переслідує десь просто. Я виходжу, він такий за кущиків. Це скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
До речі, цей Наполеон йде в розмірі один кілограм. В розмірі, в вазі один кілограм і коштує двісті тридцять гривень. За кілограм двісті тридцять гривень. Вибачте, він на смак, типу, як ти в ресторані візьмеш десертик сто грамів і заплатиш там, ну, ті ж самі двісті тридцять гривень. Я знайшов плюси. По-перше, він довго зберігається в морозильній камері. Ти його можеш зберігати на випадок, якщо до тебе рандомно прийдуть гості. Просто поки ви там їсте піцу, дістав тортик, він розморозився, ви поїли тортик. Друге, ти можеш принести його кудись в гості і сказати, що це я <laughs> сам робив, хазяюшка. <laughs> Головне зняти пакування і дірочки познімати всі.
Якщо що, це був жарт, будь ласка, не кенселіть мене в Твіттері.
Класний, блін, смачний Наполеон. Я тут навіть не знаю, що ще сказати. Мені подобається, я б брав. Ну, двісті тридцять гривень, ну це...
Копі... Ну, це дешево дешево.
Це, типа, ну, торт Рошен скільки коштує?
Угу. триста п'ятдесят.
Вибачте на секундочку, типа.
І там не з кілограм.
А я б за це віддав двісті тридцять. От, от, тут взагалі в мене питань немає. Офігезний Наполеон, тут є десять з десяти. От прям, прям. Це е, карма відео. Я буду всю їжу, яку я готую в своєму житті, знімати на відео, тому що вона виходить класно. А, ніж, виделка, все як і, все як і потрібно. Давайте подивимося, що всередині нашої котлетки. Так, я роблю це вся, все прямо на деко. Нехай хоча б для відео буде так. Так. Головне, смак. М. Ну, вона дуже ніжна і гаряча. А смак рибний, але е, це не зрівняється з отим е, запахом і смаком шкільної, шкільної рибної котлети. Вони смерділи просто, ну я не знаю чим, озером, річкою, каналом, ставком, отим всім відразу. Це, Муська не дасть збрехати, е, пахне смачно.
М. Смачна, ніжна рибна котлетка. А, єдине, що, можливо, я хотів би тут трішки менше солі. Ось. А, в принципі, люди досолити можуть і самі. Собі всі вдома точно є сіль.
Або їдять з гарніром, як нормальні люди, а не три котлети просто.
А, ну, голос, чарівний голос за кадром каже раціональну думку. Все правильно, люди їдять з гарніром. Я б зробив би собі пюрешку, ось, але всі ми знаємо. Поки, ні, сублімовані пюрешки можна робити. Коротше, мені котлета подобається. Я б їй поставив, я не знаю, ну дев'ять з десяти прям. Наша макова бабка готова. Ну, я так сподіваюсь. Давайте ми її розріжемо зараз. Ну, виглядає вона зашибезно. Вона вийшла. Я навіть сфоткав, щоб відіслати батькам, сказати, що я сам приготував. Подивимось на реакцію. Так. Шматочок. Ну, класно. Мак є, бабка ніжна, м'яка. І пахне найсвіжішою здобою в цьому світі. Ну, як мінімум в цій кімнаті. Що, як думаєш, будуть вже коментарі, що це е, суперреклама, я перехвалюю їжу?
Звичайно, в тебе кожний випуск проплачений, не забувай.
Кожне відео проплачене. Тільки за гроші все роблю. Ні, почекай, ми зараз так сказали, вони так і подумають. <laughs> Mm.
Та яка різниця? Хай думають, що хочуть.
Що мені відразу подобається? Зверху запікся цукор, і він оце хрумка карамель вийшла. Блін, я люблю таке. Mm. Mm. Мені дуже подобається верхушка тут. Скоринка. Типу, знаєш, як оцей верх з пасочки. Ніжно, класно, сто п'ятдесят гривень за п'ятсот грамів. Я вважаю, це можна віднести до Наполеона, що це реально топчик. Ти отримуєш просто найсвіжішу булочку в себе вдома, ну, за якісь там, скільки хвилин воно готувалось? двадцять п'ять десь? Ну, приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Супер, ну тут десять з десяти. Офігезно. сто п'ятдесят гривень.
Ну, цього половину я заберу.
<laughs> Це, це вже... <laughs> Цього половини, може, не віддам. Ну, добре.
Ото мені, а то, да, залишиш собі.
А то сперечайся потім з людьми. Взагалі мене тут не годують. Я оце тільки на оглядах їм, а так голодний сижу днями. Мене не годують, мене тримають в рабстві і потім просто кажуть, все, знімаємо, на тобі поїси. Я їм один раз в тиждень і чекаю на наступного огляду.
Тому на стілець не влазиш.
Ні, я так роблю, тому що, <laughs> тому що за огляди потрібно платити гроші, купувати їжу, платити людям, які тобі допомагають. Продакшн також коштує грошей. І я в основному тільки витрачаю. Я лечу в такі мінуси просто. М-м. Песня.
Пісня. Знаєте, поки я тут готував, я так наївся і нанюхався цієї їжі, я планував зняти ще повноцінну вечерю. У мене тут є, ніфіга собі, піца, чотири сири, є лазанья з індичкою і є супер штука, яку б точно зацінила б Муська. Пиріг з рибою у формі риби. Але настільки наївся, що я просто розумію, якщо я це зараз все приготую, я нікуди його в себе не діну. Тому е, я повернусь до вас реально, коли буде вечеря. Буду готувати собі це на вечерю. Для вас пройде декілька секунд, а для мене півдня. Тому побачимось. Ммм, блін, бабка класно. Ну ось я і повернувся. Знаєте, що я робив цілий день, доки чекав цю вечерю і зйомку? Я виковирював мак з зубів. <laughs> Я ще навіть до сих пір цим займаюсь. Так, вечеря і вечеря в нас лазанья. Лазанья – це супер взагалі запарне приготування страва. Потрібно макарони, фарш, соус бешамель, сир. Коротше, стільки всього потрібно зробити або взяти. Та навіть якщо ти візьмеш готове, скільки його бляха-муха готувати? <laughs> В принципі, це головна причина, чому я вдома не готую лазанью. Тут е, в нас йде шістсот двадцять е, грамів за скільки?
двісті вісімдесят.
двісті? За двісті вісімдесят гривень. На секундочку, шістсот двадцять... Перше, що я перевірю, почекайте, чи дійсно тут шістсот двадцять грамів, тому що, ну, віриться, ну так собі. А, шістсот шістдесят чотири. Ну, мінус упакування шістсот двадцять є. Супер, питання відпали. За двісті вісімдесят гривень шістсот двадцять грамів лазаньї, яку тобі не потрібно о, готувати запарно. Потрібно дістати, закинути в духовку. Почекати, поки вона стане супергарною, смачною, і все. Ну, мені здається, це вже просто вся задумка коштує двісті вісімдесят гривень. Ну, побачимо, яка вона ще на смак. Так, нам потрібно спочатку, я так думаю, зняти цю плівку, бо в плівці готувати точно варіант. Слухай, ніфіга собі запакували.
І розморозити.
Розморозити? Декілька годин, мабуть, тільки. А, ну вона в нас декілька годин стояла, тому навіть більше. Ні, лазанью можна заморожену. Тобто, взагалі, прикол, що тобі не потрібно навіть її розморожувати. Ти просто дістав такий в духовку, отак і пш, закрив і, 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 і прийшов потім.
А то ти прав. Ну, таке рідко буває, але...
Так, ну я вже бачу тут багато сиру зверху. Давай! Зараз. Бач, не дарма я в зал ходжу. <laughs> Зміг, зміг.
От коли на табуретку влізеш, тоді скажу не дарма. Тому стоячи знімаємо.
І я на масі. <laughs> Я... Причому на бубликах просто, бо грошей нема.
Поки лазанья в духовці, я розповім вам про пиріг, і це пиріг в формі рибки. В житті в своєму я бачу таке вперше. Це прикольно, гарно, привабливо. Тут всередині крем-сир, шпинат і лосось. І коштує це шістсот десять гривень за сімсот грамів. Ну, майже гривня за грам йде. Подивимось, чи варто воно взагалі ці гроші. Але, ну, я впевнений, що тут лосося має бути багато. Давайте ми взагалі зважимо з вами. Ага, зважимо. У мене такі маленькі ваги, що не видно. <laughs> А, так, як би тебе так... О, сімсот дев'яносто. сімсот вісімдесят. Що ти? Ти заспокоїшся чи ні? Що ти психуєш?
Прибери руки зі столу.
Блін, спрацювало? Як це так? сімсот сімдесят чотири. Да, супер. А як їх готувати? Потрібно сто відсотків зняти це все і покласти, я думаю, на пергамент, тому що цю штуку, на якій вона знаходиться, запікати не можна в духовці.
Дві години розно... розморожувати. При сто вісімдесяти градусів протягом двадцять п'ять тридцять хвилин до рум'яного кольору. Дістаємо та даємо пирогу охолонути п'ятнадцять хвилин.
Знаєте, якому пирогу потрібно давати охолонути? Пирогу в Макдональдсі. От там інколи тобі дають таке відчуття, що ніби розпечене лаву тобі туди налили.
Лаву.
Ти кусаєш і такий, все, ти тиждень не відчуваєш жодних смаків. Макдональдс. Я це люблю. А, піца. Піца чотири сири. сто дев'яносто п'ять гривень за триста грамів. Ні, ну в Піца Дей було б дешевше. Я просто о, йшов, я в Телеграм зняв.
Чотири сири?
Ні, я не знаю, що там взагалі було.
А тут от нюанс, там в чотирьох сирах іде дорогий сир з пліснявою.
Ну тут я бачу, що він є, як мінімум. Тут видно, що тут є цього сиру, є, є його багато, в принципі, який би шматочок.
Виглядає так, наче піца вже не дуже, знаєш, полежала три дні в тебе. Почала покриватися пліснявою.
Та, так в мене виглядає гречка зараз в кастрюлі, яка там лежить, яка бачить зараз, що я тут готую собі, вона така чиста, отак. Блін, я, я так не люблю, коли в холодильнику щось, що псується, оживає.
Псується.
Вона чисто. Піца. Прикольно, так, я бачу сир, я бачу о, сир з пліснявою, я його дуже люблю, і його тут багато. Поки що, на вигляд, для мене це кайфово. Я е, згадав тільки що, що я багато чого тоді не важив, але, як ви бачите, з грамівками тут все супер. Я думаю, що вони дивляться за якістю в цьому плані, тому тут питань ніяких немає.
Та тобі просто лінь, скажи чесно.
Респект. Та я просто забуваю, <laughs> насправді. Я просто, ну, воно з голови вилітає, як це часто буває. А, що я ще хотів сказати?
Що ти сьогодні обізрешся на вечерю?
Що?
<laughs> Просто обіжрешся.
А, обіжрешся. А якщо вам теж почулось щось інше, я чекаю те, що вам почулось в коментарях. Я почитаю. До речі, першу годину я відповідаю на всі коментарі, що ви пишете. Чесно. Не, ти не віриш? Так перевір, напиши коментар. Вона дуже класна, рум'яна піца. Приготувалась швидко, в принципі, блін, просто закинув її в духовку разом з лазаньєю, вона там собі приготувалась і все. Лазанья готується довше, тому почнемо з піци.
Да.
Я піцу лише ножицями ріжу. По-перше, той ролик поцарапає вам деко і все, що тільки можна, також його поріже. Ножиці такої фігні не зроблять.
Я, як нормальна людина, не ріжу піцу прямо в деко.
Я як нормальна людина, я ріжу піцу в деко. А всі ми ненормальні люди в якійсь мірі. Хтось ріже в деку, хтось готує піцу без деку, хтось... Хтось. Я просто не придумав, вибачте. Добре. А, піца, гарний шматочок, сир, рум'яна і дуже хрумка скоринка. Бажано, мабуть, якийсь замутити соус для бортику, тому що він прям, ну, підсушився в мене тут. Що, нормально там за камерою стоїть? М-м-м. Вона була до цього приготовлена в печі. О, вона ж готова була. По факту приготована, заморожена. І ти маєш розігріти, щоб в тебе була свіженька, така і сир тягнувся. І вона дуже схожа на ту, яка готувалась десь в печі. Подивись на бортики. Такі бортики виходять лише тоді, коли ти готуєш піцу в печі. Можливо, вона реально приготовлена в печі і потім заморожена просто. Смачна, прикольна піца. Я відчуваю сир дорблю. Цей смак наповнює мій рот, і це дуже класно. Я люблю. Я люблю піцу чотири сири. Я не люблю піцу чотири сири з Містер Кет. Класна піца, в деяких місцях, мені здається, її перетримав трішки. Ой, тому що вийшло суховато. Але е, must have тут буде е, якийсь соус для бортиків. Якийсь чесниковий сюди хочеться. Було прям би е, бомба. Класно. Але за піцу я поставлю вісім з десяти. Спитаєш, чому? Тому що. Тому що. Мій канал, що хочу, то роблю. вісім з десяти – це теж велика оцінка. Просто їв сирну піцу і смачніше. Але те факт, що ти можеш її вдома приготувати, чисто зберігати в себе в морозилці, скільки хочеш. Лазанья. Єдине, що в мене взагалі з дитинства було пов'язане з лазаньєю, знаєш, що це? Це мультфільм Гарфілд, чи фільм. Ну, був і фільм, і мультфільм. І вони там постійно, бо, ну, типу, лазанья, лазанья. Я в дитину, я в душі не гріб, що то таке лазанья, типу. Мені потім батьки кажуть, ну там макарони. Я такий, блін, вони що, вибачте, нормальні ж хотіти макарони з чимось. Блін, макарони.
Але, як то кажуть, виріс порозумнішав. Ну, це я так сподіваюся, як воно там по факту. Я закінчив університет, я магістр біохімії, якщо що. Якщо є якісь питання, давай побалакаємо. Подивись, як ідеально запікся сир просто. Це, це прям така сирна шкоринка. А, я потім якось зніму в Телеграм, як зробити сирні чіпси за декілька секунд. Тобі потрібен сир і реально буквально одна-дві секунди. А це потрібно діставати вже рибку. Але почекай, нічого страшного. Так, розрізаємо нашу лазанью. Давайте я в тарілку викладу це якось. Єдине, якби ще напівфабрикати могли помити б мені посуд.
Ну, вау, того, що вона вся така помаранчева, здається, що там все сир.
Вона, вона дуже красива.
Угу.
Вся помаранчева. Просто вона з дві тисячі четвертого.
Ющенко, так.
А в тебе була така ручка?
Я була...
Така ручка. <laughs> Так.
Я настільки стара, що я була на цій революції. Прикинь, у восьмому класі, правда, але ми ходили туди. Я настільки стара.
Хрумкий сирочок, багато соусу, ніжні макарони, не переварені, такі, що це дрисляво прям таке буває. Ні. Багато м'яса. Круто. Ніколи не думав, але я можу поставити лазаньї десять.
Серйозно?
Можливо, це не супер сама найсмачніша лазанья, яку можна знайти, типу, з ресторану і так далі.
Не вірю. Якщо й...
Давай скуштуєш, давай.
Давай, да, а давай, а давай.
Ну давай! Колегіальною думкою, нашою о, радою з двох людей і муськи, ми поставимо лазаньї дев'ять з десяти. Гарна, гарна лазанья. Я сходив на рибалочку і зловив рибку.
Крінжу.
І так, рибка. Я дуже хотів її підрумянити, щоб вона була супер е, гарна. І вперше в житті в своїй духовій шафі я ввімкнув режим гриль. Хто знав же, що це двісті вісімдесят градусів воно мені включить. Трішки перетримав і вийшла ось тут не чорненька оця окантовочка. Але нічого, це ніяк не впливає на смак, трішки це можна зняти потім, якщо що. Ну, виглядає вона гарно. Нашу рибку потрібно розрізати. Пройшло вже п'ятнадцять хвилин. Добре, що цю рибку не потрібно чистити. Зараз такі домогосподарки, домогосподарі такі: о, так, дійсно, рибу чистити просто капець.
Вау!
Що там, вау прям? Я не бачу поки що.
Подивись.
Вау! Ха, блін.
Ну, виглядає прямо як на картинці.
Слухай, це е, може піти на прев'юшку. Це схоже на е, роли. <laughs> Є, є зелень, є е, крем-сир і є риба. Але, блін, вона ще дуже гаряча таке, щоб її їсти.
А ось, якщо ви не любите шпинат, то о, вам може не зайти це. Воно на смак, так як і на вигляд, кайфово, ніжно, рибно і відчувається шпинат. Шпинат, він тут для того, щоб давати свій відтінок смаку. Ось, ти відчуваєш рибу, оцю кремовість сиру, і шпинат е, на цей, скажімо так, присмак риби дає свій гарний відтінок, і ти відчуваєш це все ще сильніше. Якось так я можу це пояснити. Це прикольно, але якщо ви не їсте шпинат, не любите його взагалі ні в якому вигляді, то зрозуміло, що ну, вам не зайде, тому що його тут багато. Це одна з основних тут просто основних інгредієнтів. Ми порадились і прийшли до висновку, що це просто офігезна страва для подачі. Наприклад, ви запрошуєте гостей, ви замовили собі, о, це дуже презентабельний пиріг. Для пирога це просто класно. Це навіть не той американський пиріг, чи як називають пироги такі з решіточкою такою зверху. Класно, риба, смачно і шпинат тут досить пропечений. Ось, немає такого сирого присмаку, хоча його тут і багато. Ну, все супер, але яку ми оцінку поставимо йому?
вісім з десяти.
вісім з десяти, да? От для свята, типу, щось кудись на стіл поставити, да, річ взагалі офігезна. Мабуть, ну, так просто би я б його не купив. Це моя думка. А, як ви до цього ставитесь, можете написати, <laughs> ви знаєте де. Скільки я разів сказав, сьогодні пиши в коментарях. <laughs> Напиши в коментарях. Взагалі, все, що мені приїхало, приїхало в ось таких крафтових коробках, де написано Гудфуд вдома і їжа майже, майже готова. В принципі, ми і впевнили, що їжа тут майже-майже готова. Деякі страви потрібно просто дістати з морозилки. Щодо смаку, тут все смачно. Я не знайшов жодної страви, у нас немає жодної п'ятірки, ну, типу, жодної нейтральної оцінки. У нас все вище середньої, навіть є топові страви. Я вважаю, що це, ну, це рівень. Ось, за деякі страви я б взагалі не задумуючись віддав би гроші. Просто, ну, я такий, блін, ціна, якість офігезна. Ось, сервіс офігезний. Я замовив, о, зі мною приємно поспілкувались, попереписувались, замовив на наступний день, привезли на наступний день. Це супер. А, і навіть коробки підписують. Ці не підписані, вони замовлені для огляду. Це окремі коробочки. Є підписана, ну, ви можете подивитись в Телеграмі, там е, заморочились і навіть зробили фірмовий підпис мені. Ось. Тобто вони е, знайшли, як звуть всіх членів моєї сім'ї. <laughs> Звучить ніби ми знаємо всіх членів твоєї сім'ї. Але заморочились, підписали, типу, і навіть муську туди вписали. Типу, щоб мусі теж, теж було смачно. Я такий, ніфіга собі, це просто uh, next level. Єдине, що хочу сказати, що, наприклад, я їв якісь такі напівфабрикати, ну, скажімо так, народні, назвемо їх так, не буду називати ніякі бренди. Ось, народні. І порівнянні з ними це не просто заморозка, це, це скарб.
Скарб.
В деяких моментах це просто Рівень майстерності, ну, просто вищий рівень. Те, що тобі не соромно поставити на стіл.
Ой, все, продався Неїжко. Та компліментарне відео. Е, ой, все, продався. Е, їжте їжу, бо їжа — це смачно. Ми пішли рахувати гроші.
Дякую за перегляд. Дивись попереднє відео, де що я зробив?
Щось ти зробив?
Ні, а що я... А! Де я сублімати їв. Ось тут це відео. І там є прикол про кускус. Обов'язково його подивись.